Доброго дня всім. Всім тим потенційним електромобілістам, які дивляться це відео для того, щоб пересвідчитись, а чи можливо проїхати на електромобілі багато кілометрів. Отже, дивіться, на цьому електромобілі зараз, так, щоб не збрехати, давайте зараз я вам покажу. На цьому електромобілі у нас, он видно, 168, 168 тисяч кілометрів. Це Chevrolet Bolt 17-го року. Я отримав його з Америки, там було 119, отже, я наїздив на ньому 168 мінус 119, десь приблизно 40 тисяч. Десь так. До цього у мене був Nissan Leaf 14 року, я на ньому наїздив 20 тисяч. І ще до цього Nissan Leaf 13 року, я на ньому наїздив також 20 тисяч. Які були поломки на цих всіх електромобілях? По-перше, на 13-го року Ліфу загудів подшипник редуктора. І я так і продав з цим гулом. Він, ну, якби не дуже серйозний, але було неприємно чути. Більше 60 кілометрів машина починала підвивати. У-у-у. Потім. Так, зараз згадаю. Ну, в принципі, по ліфам все. Да. Які були пробіги на ліфах? Одного був пробіг. Я коли і перший ліф, і другий продавав, на них було приблизно по 100 тисяч. О, тобто там десь воно більш-менш рядом. Це так, щоб розуміти, це деградація була в 13-го року СОХ 87, а у 14-го року такий у мене був він веселий той ліф, у нього було десь там 89-90. О, так, от такі от, в принципі, були поломки. Якби тільки отой підшипник у мене гудів, і, в принципі, більше нічого. Не можу нічого згадати, просто їздив як наїзник. І цей, да, відчувалося, що воно трохи просаджується, але то не дуже сильно. А на болту. <laughs> На болту, що у нас? У нас були поломки, були замінені передні стойки. Ну, якби 160 тисяч було, і якби на любій машині 160 тисяч — це якби майже все, що можна вижати з стойок. Так вони зроблені, що до 200 тисяч вони все одно, їх все одно прийдеться змінити. Так.
І що ще? Я, коли вона приїхала, Болт Chevrolet, зразу же поміняв масло в редукторі, тому що мені казало, що загудів підшипник на Nissan за те, що я не поміняв масло. Тут я зразу приїхав, я залив. І так, що у нас тут було, то і все. Ну, з такого важливого і все. Да. Та якось отак, бачите, вони, в принципі, не ламаються. Є якісь там, от зараз стирається резина, яку я взяв там рік тому, і вона вже така вже трохи лисувата. І якби от зараз буде питання щодо заміни резини, буде питання щодо, є такий, от зараз недавно він з'явився цей звук, це звук, от коли нажимаєш на газ, а потім на тормоз, то він цикає. Я оці цикання дивився на форумах, це щось з тормозними колодками. Там треба дивитися. А так, в принципі. Отже, вивод, який напрашується. Машини, електромобілі до 200 тисяч. Ну, по ліфам не можу точно говорити. А от з Chevrolet Болтом бімба просто. Деградація батареї якась неймовірна. На 168 тисяч, я місяць тому назад дивився, була деградація, засовувалося 55 кВт чи 54, щось таке. Ну, тобто там, а з заводу вона йде там 60 чи 59. Тобто за 168 тисяч деградація склала 10%. Ну, хай 12. Ну, тобто геть, геть мало. Тобто батарейка цікава у Chevrolet, вони зробили таку гарну модель, будемо так і називати. Ну, якось так. Якщо ви зараз думаєте про електромобіль, то я можу вам порекомендувати таку формулу. Перше, купіть просту електричку. Проста — це Nissan Leaf або Kia Soul. Це відносимо до простих, тому що, на жаль, більше такого простого і немає більше. Ну, можна віднести сюди і Volkswagen E-Golf, але якби він трошки, трошки дорожчий. Покатайтесь на ній. Покатайтесь на ній рік. І продайте її з скидкою 200 доларів чи 300 від тої ціни. А може, і ви такі шустрі, що і продасте її в плюс. Ви зрозумієте, що таке заряджати автомобіль. Ви зрозумієте, що таке деградація, ви побачите. І як це класно, коли ти вдома зарядив автомобіль і ти геть не цікавишся, скільки зараз коштує пальне.
Якось так. А друге, <laughs> кожен ліфовод дивиться на всі інші електрички і шукає собі щось, що їде далі. А далі ви можете вже розганятися на любу іншу машину. Це може бути Tesla, якщо хватить грошей. Той же самий Bolt. Зараз понавиходило стільки електричок в цьому році. Десь до нас вони дійдуть, ну, по доступності я маю на увазі, вони дійдуть до нас через 3-4 роки, але так от ринок нормально качнули. Так що, шановні майбутні електромобілісти, сміліше, це така порада, тому що через 2-3 роки ці ДВСи нафіг нікому не треба будуть. І буде Camry 2.5 2022 року коштувати 5-6 кусків. Представляєте, як буде тоді обідно той людині, яка купила ДВС і потім не знає, що з ним робити. А повертаючись до Chevrolet Bolt, якщо є можливість, придивіться на Chevrolet Bolt 2000, якого там 21, кажись, рік вони EUV. Chevrolet Bolt EUV. Це повноцінний кросовер. Ну як, більш-менш здорова машина. Я десь думаю, що він по розмірам як Volkswagen Tiguan. Так що, якщо у вас буде такі мислі, придивіться за цією машиною, якщо будете розганятися, беріть її, тому що реально батарейку вони зробили чарівну в болту. Так що придивіться. Ну, якось так. Скоріше, хлопці і дівчата, рішайтесь. Продавайте ДВС, продавайте ще якусь, <laughs> мабуть, нерухомість, не знаю. І рішайтесь на електромобіль. Всім гарного дня, електромобілісти. Це такі люди, які завжди їдуть і посміхаються. Чого посміхаються? Бо вони не тратять гроші. Всім гарного дня.